Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати шоколадний пиріг з вишнями і шоколадною крихтою. Нам знадобиться 4 яйця, 350 г цукру, 350 г борошна, 150 мл молока, 150 мл олії рафінованої без запаху, ванільний цукор, розпушувач. І у мене 2 чайні ложки з гарною такою гіркою какао. Ви можете взяти більше, якщо вам до вподоби більш такий гіркий, насичений шоколадний смак. Спершу змішуємо яйця з цукром і ретельно розтираємо. Тепер до нашої суміші вливаю молоко, вливаю олію, тепер до борошна додаю ванільний цукор, розпушувач і какао. І розмішую до однорідності. Тепер в нашу суміш додаю борошно з какао. Для начинки нам знадобиться в мене одна склянка без кісточок вишень. І я взагалі думала не додавати, але додам одну чайну ложку крохмалю для того, щоб ягідки не порозтікалися в тісті. В підготовану заздалегідь форму виливаю тісто. Я змастила олією і присипала борошно, поклала пергамент для того, щоб легко можна було вийняти пиріг. Виливаю тісто. Зверху на тісто викладаю ягоди. Для шоколадної крихти нам знадобиться 70 г борошна, 1 столова ложка какао, 50 г цукрової пудри і 100 г вершкового масла. Тепер все змішуємо.
Пиріг присипаю шоколадною крихтою. Пиріг відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 30-40 хвилин. Все, наш пиріг уже готовий, вже він гарно спікся, має гарний колір, дуже ароматний. Подивіться, який він пористий. Дуже класного смаку додають вишні, консервовані, дуже смачно. Ось такий пиріг до чаю чи до кави дуже смачно. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!